Мої вітання, одинадцяте червня, середа, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. У другому блоці з лікарем поговоримо про те, як позбутися шкідливих звичок. У корисних порадах профорієнтація, Київське вище професійне поліграфічне училище. Отже, сьогодні знову поговоримо про те, а куди ж піти вчитися після дев'ятого класу. Розпочинаємо з юридичної консультації традиційно пенсійне забезпечення, оформлення пенсії, головні моменти. На цю тему піде мова за мить. Розпочинаємо. Шановні глядачі, незважаючи на те, що тему пенсійного забезпечення ми піднімаємо досить часто, насправді це так і є. Ви до нас звертаєтеся, пишете, телефонуєте, говорите про те, що необхідно частіше ще піднімати цю тему, тому що скільки б ми не говорили, запитань завжди залишається більше, ніж а, завжди. Тому, будь ласка, сьогодні виконуємо обіцянку, в черговий раз поговоримо про пенсійне забезпечення, про те, яким чином оформити документи для того, щоб отримувати пенсію. Гість у нашій студії Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва. Телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, тут, знаєте, завжди прошу вже телефонувати, а тут як ніколи прошу, тому що пенсійне забезпечення не маємо просто часу, потім, знаєте, на інші блоки треба все-таки залишити і поговорити про теж важливі теми. Тому, будь ласка, вже телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Олена Володимирівна, вас рада бачити. <laughs> Я вас дуже рада бачити, але я впевнена, що вас ще більше раді бачити глядачі, бо тема є дійсно, ну, не просто актуальною, вона буде завжди.
Доброго дня.
Тому ми вже чекаємо а, дзвіночки. Я хочу вас одразу, о, знаєте, яке традиційне до нас запитання надійшло? Для мене було здивування, хоча потім, подивившись дійсно, які є види пенсій, а, зрозуміла, що є люди, які матимуть право при виході на пенсію, мають кілька варіантів. І от можуть обирати, наскільки я розумію, з тих видів пенсії, які їм гарантує держава. По-перше, нагадайте, які є види пенсії.
Ну, насамперед, е, не так і багато видів пенсії є. В нас є традиційно три види: це пенсія за віком, це пенсія по інвалідності і це пенсія по втраті годувальника.
Так.
Пенсія за віком е, і пенсія по інвалідності, ну, насамперед, і втрата годувальника може призначатися по декільком законів.
А от такі моменти, які по вислугу, по вислугу років ще люди до нас звертаються, це, це вже такі, як...
Є, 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 є пенсія за вислугу років, але це все одно пенсія за віком.
Угу. Угу. Все.
Вона відноситься до пенсії за віком, а вислуга років просто дає право на Призначення її до настання пенсійного віку.
Ну, тобто, в принципі, насправді, якщо говорити конкретних, три варіанти.
Три види, так, згідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Три види. Угу. Ну, втраті годувальника зрозуміло, тут історія про інвалідність теж більш-менш, ну, як більш-менш, зрозуміло, що якщо є а, такий статус, то людина звертається і таку пенсію отримує, а все-таки ж більше запитань це по досягненню пенсійного віку.
Так, так. Пенсійного віку. Так, дійсно, це на- найрозповсюдженіший вид, тому і більше запитань.
Це на... Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, коли телефонуєте, не тому, що редактори не хочуть вас слухати. Дуже коротко говоріть, про що будете запитувати в ефірі, і одразу даємо вас в- вас в ефір. Вже є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Добрый день. Э, Будьте добры, вот у меня такой вопрос, может быть, не совсем по оформлению пенсии, но это все равно касается пенсии.
Добрий день. Доброго дня.
Значит, вот э, где-то еще в конце апреля Яценюк выступал и сказал, что всем, независимо от того, какие это пенсии, будут сделаны не увеличение, а именно перерасчет на уровень инфляции. Но ни в мае, ни в июне, вот я уже получила пенсию. Например, ни мне, ни моим знакомым, мы уже насчитали человек сто. Никому не сделан этот перерасчет. Э, Можете объяснить, почему? Ну вот э, сказали, что только кому-то там, где-то мы слышали.
Зрозуміло, зрозуміло, ваше питання.
Так, дякуємо, чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Пані Олена, прошу, так.
Питання зрозуміло, дійсно, і телефонують і до нашого управління, багато задають таких питань.
Телефонують, так?
Е, Проводилась індексація пенсії, е, вон- але ж вона проводилась згідно постанови лише непрацюючим громадянам або тим громадянам, в кого немає доплати до прожиткового рівня. Тому що розмір пенсії, який вже отримує пенсіонер, він складається не тільки з основного розміру, а і з доплат. Доплата, наприклад, за понаднормовий стаж, там діти війни, будь-які інші доплати. Але є і така доплата, яка забезпечує мінімальний розмір пенсії. От тим громадянам, в кого розмір пенсії менше прожиткового рівня, і в них були доплати, такі вже відбувалися, тому індексація пенсії тим е, громадянам не проводилась, на жаль. Ну, але це передбачено постановою і законом.
Але це було. Все-таки було, і це про...
Так, так, є, дійсно, дійсно ін- індексація пенсії проводилась, але є фактори, які впливають, і, отже, не всі е, підпали під е, цю постанову, пі- під це підвищення.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, чекаємо далі. Не займайте, будь ласка, якщо з іншими запитаннями. Все по пенсіях, не означає, якщо сказала оформлення, тільки оформлення. Всі дзвінки приймаємо, тому, будь ласка, є додзвонювач, кажіть, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день, раді вас чути.
Доброго дня.
А подскажите, пожалуйста, вторая и третья группа инвалидности, отличается ли пенсия по размеру?
Ой, дякуємо.
Е, Так, так, перша і друга група інвалідності, третя група, якщо ми вже про інвалідність розмовляємо, е, залежить сам розмір пенсії, залежить е, безпосередньо від групи інвалідності і виплачується для третьої групи у розмірі п'ятдесят відсотків розміру призначеної пенсії, для другої групи це дев'яносто відсотків, ну і перша група сто відсотків суми призначеної пенсії.
Угу. Угу. Угу.
Отже, від е, групи безпосередньо розмір залежить. Так, дійсно.
Залежить, так?
Є, да, таке.
Хороше запитання, до речі, дякуємо. Ще чекаємо будь-які запитання пенсійного забезпечення. От навіть сьогодні не хочу ставити певні якісь запитання від себе, ну, тому що хотілося б, знову ж таки, такі теми будуємо в розрізі, ви запитуєте, гість у студії відповідає, тому, будь ласка, вже чекаємо. А, так, тоді я такі, знаєте, буду традиційне запитання до вас ставити, а як тільки долучиться глядач, ми одразу будемо продовжувати. За скільки часу необхідно звернутися до органів пенсійного управління районних для того, щоб за скільки часу до, до досягнення пенсійного віку необхідно звернутися, щоб вже почати, принаймні, збирати пакет документів?
Е, можна звертатися і вже подати заяву на призначення пенсії за тридцять календарних днів до досягнення пенсійного місяць, так.
Місяць, виходить, місяць, так? Угу.
І ще на протязі е, трьох місяців після досягнення пенсійного віку, не втрачаючи при цьому розміру свого пенсії від дати народження, від досягнення пенсійного віку. Тобто чотири місяці такий інтервал, в який можна вкластися і подати документи. Але якщо є питання, є якісь проблеми, є сумніви, можна і в більш ранній період звернутися.
Угу.
Працівники пенсійного фонду сформують підготовчу пенсійну справу, тобто це не заява на призначення, а заява для того, щоб передивилися документи, можливо, зробили запити відповідні, ну, поради, поради, да, підказали, да, для того, щоб вже до досягнення за місяць, от за цей місяць до досягнення пенсійного віку вже можна було готовими документами скористатися і призначати в подальшому пенсію.
Угу. Можливо, якісь не буде вистачати якихось моментів, так, довідок певних. Є додзвонювач, прошу.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, кажіть, будь ласка.
Я робочий пенсіонер, і ось за двадцять, е, за два роки я здавала для перерахунку пенсії, і мені нарахували дев'ятнадцять гривень. Скажіть, будь ласка, як це воно перераховується? Це перше питання. І друге. У мене сорок чотири роки робочого стажу. Ось мені зробили роздруківочку, значить, за двадцять чотири роки мені перерахували сто п'ятдесят дві гривни, а де ж ще за двадцять років? Як воно перераховується? Об'ясніть, будь ласка.
Ну, перерахунок пенсії е, є декілька варіантів, по-перше. Є, можливо, перерахунок по стажу і заробітній плати, можливо, по стажу. Працівник пенсійного фонду при зверненні особи розглядає декілька варіантів.
І, ну, я так розумію, в цьому випадку перерахунок по стажу був зроблений більш за все. Е, додзвонювач нам не сказала з видом.
Давайте першу, першу частину дев'ятнадцять гривень. Ну, ми знаємо, що працюючим пенсіонерам через два роки відбувається перерахунок.
Так, так.
дев'ятнадцять гривень – це, ну,
дев'ятнадцять. Це поясни так, дійсно, може бути і п'ять насамперед гривень, звісно.
так.
Залежить все від розміру заробітної плати, від коефіцієнтів стажу, від середнього по народному господарству.
Угу.
І, по суті, за ці відпрацьованих два роки просто додалося вже до тих розрахунків, до тих місяців, які були враховані при визначенні розміру пенсії, додалося ще двадцять чотири. Яким чином вони вплинули? Якщо знизилась заробітна плата, і саме коефіцієнт заробітної плати, тому що ми про саму заробітну плату не можемо, тому що це важко, важко сказати.
Угу.
Вона могла залишитись на рівні, але ж середня по народному господарству зросла, отже коефіцієнт заробітної плати впав. Тому дійсно може, може бути такий розрахунок.
А от сорок чотири роки було зазначено, але це трудового стажу. А ми ж не забуваємо, що є поняття страхового стажу.
Страховий стаж, так.
І, напевно, що якраз от ті сто п'ятдесят дві гривні це було за страховий стаж, так?
Ну, ви розумієте, тут я б не відокремлювала.
Угу. Ну, поясніть тоді, так.
Це минулий період, можливо, коли розраховували, було вигідно, були вигідні коефіцієнти для розрахунку.
Угу.
А останні два роки так сталося, що заробітна плата на, том, на такому рівні, що вона, можливо, і погіршила сам основний коефіцієнт, той попередній, який був при розрахунку при попередньому.
Угу.
Тому, ну, дійсно, але ж для того, щоб детально розказати, чому так сталося, це помісячно коефіцієнти потрібно розглянути. Отже, все ж таки я б радила звернутися до інспектора пенсійного фонду, підняти справу і вже помісячно просто розібратися, звідки такий розрахунок.
Так, є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Е, Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть.
У мене таке питання. Зараз я збираю документ для оформлення пенсії. Зібрав е, фінансові довідки з установ, де я працював, і переглянув свої персональні дані на пенсійному сайті.
Так, так.
І в деякі місяці є розбіжність як в, в один бік, так і в інший. При нарахуванні пенсії, які дані будуть враховуватись?
Звісно, при розрахунку пенсії будуть офіційні дані системи персоніфікованого обліку пенсійного фонду. Але дуже добре, що ви завчасно почали цікавитись даним питанням. Отже, у вас є час звернутися до бухгалтерії і з'ясувати, чому саме у довідці один розмір, а у системі персоніфікованого обліку інший. Можливо, це бухгалтерська помилка. Зверніться до своєї бухгалтерії, я думаю, ви знайдете пояснення, але при розрахунку пенсії після першого сьомого двохтисячного року будуть враховані лише дані персоніфікованого обліку, тобто пенсійний фонд після двохтисячного року не користується довідками, а даними, які містяться в нашій базі.
Угу.
Так, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ми ще чекаємо. Ну, я так розумію, бачите, у кожного своє запитання.
Так, так, їх безліч.
Так і вони, їх безліч. Знаєте, от щодо документів, е, м, людина, якщо звернулася за місяць, а можливо, трошки вже так в, впритул додати, коли вона виходить на пенсію, і тут таке часто теж буває, знаєте, от момент втрати трудової книжки можна помітити е, якраз в той, в той період, коли <laughs> ось-ось необхідно йти до управління. Чи може це стати на заваді оформлення пенсії? От сьогодні, коли, в принципі, ми знаємо, що йдуть там відрахування, а, все одно і страховий стаж – це ж не просто слова. А, чи трудова книжка, наскільки це важливий документ?
Трудовий, трудова книжка – це дуже важливий документ, дійсно, він не втратив актуальність, і хоча є дані персоніфікованого обліку, ми користуємося, але трудова книжка є обов'язковим документом.
Так. Так, так. Угу. Все одно, так? Угу.
І я хочу відмітити, ми вже про це розмовляли, п'ятнадцять років стажу необхідно для того, щоб, в принципі, призначити пенсію в пенсійному фонді, а отже, при втраті трудової книжечки може так статися, що і не набігло цих п'ятнадцять років. Тобто є диплом, це п'ять, там п'ять, чотири роки стажу, є там, ну, для чоловіків військова служба, для жінок період перебування по догляду за дитиною.
Угу. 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 Але ж не, ну, я хочу, ви зараз ви сказали, що диплом там п'ять років це стажу. Е, нагадайте, що не всі, зараз теж таке запитання йде, зараз вже не входить. До якого року?
Після, до дві тисячі четвертого року, після ті, хто вчився і отримав диплом.
Так, ось. Ті, хто вчився, так.
Після вже дані персоніфікованого обліку в цей період, тільки якщо була заключений договір про добровільну участь і була сплата до пенсійному фонду.
Є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. А, ви в ефірі, прошу.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Вот я только включила телевизор, и я не знаю.
Доброго дня.
Вот у меня, например, я шестьдесят девять лет мне, дети войны, и это, и <clears throat> это, ну, выше нормы, это ветераны праці. И у меня пенсия тысяча сто восемьдесят. И вот кому, людям добавляют, кого две тысячи, кого тысяча восемьсот добавляли добавки, а нам не добавляют. Чем это объяснить? Я не слышала, вот вы об этом говорили.
Так, зрозуміло, далі чекаємо. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один.
Ну, по самому розміру пенсії, звичайно, я не можу ґрунтовні пояснення. Це все ж таки потрібно, щоб інспектор пенсійного фонду, звідки, яка заробітна плата врахована, який розрахунок. Але пенсія дійсно останній раз в зв'язку з роз-, з зростанням прожиткового рівня з першого дванадцятого дві тисячі тринадцятого року було підвищення, підвищення тих надбавок і тих розмірів пенсії, які саме від прожиткового рівня залежать. Ну, в даному випадку, якщо йде про індексацію, ми вже розмовляли, що не всім індексувалися пенсії в останній період, саме доплати до прожиткового рівня.
Угу.
Ну, не знаю, чи варто ще раз розмовляти, ну, ми вже сьогодні про це розмовляли.
Не працюючі пенсіонери лише отримували таке підвищення. Можливо, потрібно звернутися до інспектора пенсійного фонду, з'ясувати усі правові дані, які містяться у пенсійній справі, в електронній базі. Можливо, пенсіонерка працює, можливо, вона є приватним підприємцем. Тобто це потрібно на місці вже з'ясувати більш детально. Ну і щодо розміру так само. Мінімальний розмір на сьогоднішній день дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Отже, він трошечки розмір додзвонювача відрізняється від цього рівня.
Угу. Ну, так, зрозуміла вашу відповідь.
Отже, да, отже, ми вже, да.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі, говоріть.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. Я, в мене таке турбує питання. Я пропрацювала сорок три роки, в мене медичного стажу, без перериву. Я до цього часу працюю. Я пропрацювала останні два роки, подала на перерахунок, мені відмовили. Я потім заяву написала управління на Воровського шістнадцять, там теж відмовили. Я потім написала ще у вас там главне в центрі ще є, там син у мене юрист, туди написав заяву грамотно, я медична сестра, може там грамотно не напишу, як мене син напише заяву.
Так. Угу.
Мені відмовили, все прийшло мені, тисяча сорок дев'ять у мене пенсії, більше вам не, не можна додати.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, послухайте, будь ласка.
Як це так? Це ж у мене сорок три, сорок три роки стажу.
Ти дивись, послухайте, будь ласка, яка, чому вам не просто відмовили, якась аргументація, чому вам відмовили?
Не добавили, не добавили мені жодної копійки.
Так, все зрозуміло, дякуємо. Бо ви не чуєте, коли, ну, ми іноді хочеться уточнити якісь деталі.
І, ну, я зрозуміла.
Будь ласка, слухайте, що вас теж іноді запитуємо.
Ну, але ж прослідковується більш за все, якщо пропрацювали після останнього перерахунку або призначення пенсії два роки, не завжди е, цю, цього відпрацювання вистачає для перерахунку, оскільки або е, заробітна плата була в розмірі менше мінімальної, а отже пропорційно внеску до пенсійного фонду розраховується стаж.
А, так. Так. Угу.
Для того, щоб повний місяць стажу був зарахований, необхідно сплатити до пенсійного фонду мінімальний страховий внесок. Можливо, в даному випадку або заборгованість підприємства.
Бачите, дозвонювачка не тому, що не хотіла вас слухати. Ви ж не сказали, коли вам відмовляють, це я так розумію, що було в письмовій формі, вказують на момент причину.
Так, так, причину.
Ви от не послухали б, зазначили нам, чому відмовляють. Можливо, дійсно у вас було недостатньо відрахувань. А, так, ну, все ж не послухали ви. От,
В разі відмови все ж таки через місяць, через два, я, я впевнена, що у відповіді вказано, скільки страхового стажу заявниця здобула після е, останнього перерахунку. Отже, можна вирахувати з цього, скільки ще потрібно допрацювати для того, щоб даний перерахунок відбувся.
Ой, ви коли приходите, я відчуваю себе, знаєте, вже часто так кажу, Савіком Шустером. <laughs> Можу тільки сидіти і говорити політикам. Тепер ви говоріть, тепер ви. А в нас важливіші люди, в нас є глядачі. Знову дзвінок, і потім ще, незважаючи на те, що трошки вичерпується час, але ще кілька, два дзвіночки приймемо, тому, будь ласка, одразу телефонуйте.
Ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Я хочу вас спросити, мені п'ятдесят років, так, я проживала в Фастові по четвертій зоні. О, із е, дві тисячі шостого року я виписана із Судва, приписана в Києві.
Чорнобильці, так? Угу.
Чи я маю право йти по льготній пенсії на е,
Так, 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 так.
А, зрозуміло запитання. Далі чекаємо. Дуже добре запитання, дякуємо.
Дуже добре за- запитання. Я так розумію, що заявниця впи- проживала в зоні певний час, е, дійсно має е, право на зниження пенсійного ф- віку в разі, якщо є посвідчення потерпілої, а також довідка з м, р- е, м, держадміністрації про періоди та час проживання в даній зоні.
Угу. Угу.
З ці- з цією довідкою, з цим посвідченням необхідно звернутися до пенсійного фонду в Києві і призначити пенсію.
Те, що вони переїхали, нічого не, ну, без, не означає, так?
Ні, ні, тобто є час, певний час е, проживання у зоні забруднення. А отже, є і право на пенсію, його ніхто не позбавить.
Так, у нас знову додзвонив. Бачите, вже посміхаюся, тому що розумію, що <laughs> так можна до вечора працювати, але не маємо такої змоги. Ще зараз вас слухаємо, а потім ще один дзвінок і все. Буду дуже вам дякувати за цей блок. Говоріть, ви в ефірі. Ви в ефірі, прошу.
Алло. Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Говоріть.
Скажите, пожалуйста, мне в этом году исполнилось пятьдесят шесть лет.
Так.
Скажите, во сколько я могу пойти на пенсию?
Коли ви народилися, нам треба чітка дата.
пятого июня тысяча девятьсот пятьдесят восьмого года.
О, у вас тільки день народження було. Так, вітаємо, по-перше, ще.
П'я... Так, так, вітаємо.
Так, у кот скільки можна років?
І п'ятдесят сім років.
п'ятдесят сім років, так?
Вік, да, п'ятдесят сім років – це е, в п'ятнадцятому році, отже.
В п'ятнадцятому році, якщо ви нас чуєте,
В п'ятнадцятому, в наступному році, ну через рік, тобто рівно рік залишився до виходу на пенсію.
тобто в травні наступного року ви зможете піти вже за тридцять днів, документи принаймні надати.
Так, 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 так.
А якщо така додзвонювачка, яка щойно телефонувала, не, ну, не захоче йти на пенсію, а буде продовжувати працювати, нагадайте, яким чином їй держава буде це, скажімо так, надавати бонуси.
Е, Так, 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 дуже гарне запитання.
Що це за бонуси?
Якщо після досягнення пенсійного віку людина буде працювати і не звертатися за призначенням пенсії, то таким особам буде збільшуватися розмір пенсії на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен місяць більш пізнього виходу на пенсію, якщо так, якщо таке підвищення е, до шістдесяти календарних місяців. Тобто, якщо п'ять років, то кожен місяць по нуль цілих п'ять десятих відсотка вже і нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, якщо більшої тривалості відстрочка, тобто більше п'яти років. Є дійсно так компенсації за це.
Так, в нас готується дзвіночок, є додзвонювач. Це останній дзвінок в цьому блоці. Прошу, говоріть.
Э, Скажите, пожалуйста, когда я могу уйти на пенсию, начать оформлять ее?
Так.
На данный момент мне в этом году будет пятьдесят пять лет в октябре месяце и тридцать восемь лет трудового стажа.
Ну.
тридцять, я перепрошую.
Скільки років стажу?
п'ятдесят п'ять буде у жовтні.
А стажу?
Ні, скільки стажу у вас? Не скільки вам років?
Стажу тридцять вісім років.
тридцять вісім років.
тридцять вісім років.
Ну, тобто стажу достатньо для призначення пенсії, але ж в шістдесят років, шістдесят років і після цього призначення пенсії.
Так.
Згідно закону по досягненню пенсійного віку.
Так, слухайте, я така вдячна сьогодні і вам, і нашим додзвонювачам.
А отже,
Навіть трошки, перепрошую, цікаво було і відпочила.
дякую вам.
Ну, маю на увазі, що ви зрозуміли в зв'язку з чим, тому що дійсно велика кількість. Шановні глядачі, звертаю вашу увагу. Щось якось неактивно працює наша електронна скринічка. Я розумію, що приємно зателефонувати у прямий ефір, але пишіть нам на електронну скриньку. Дивіться, наша наступна тема саме в розрізі пенсійного забезпечення – це втрата, якщо так навіть сталося, втрата трудової книжки або нестача якихось довідок важливих. Зокрема, якщо ви працювали, ну, в якихось інших країнах і дійсно у вас немає довідки, як бути з цим моментом. І е, ще цікавий такий момент, що насправді таке страховий стаж, тому що часто ми його плутаємо з трудовим. Так, вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося.
І вам дякую.
Олена Бойко, начальник управління Пенсійного фонду України в Оболонському районі міста Києва, була гостем нашого сьогоднішнього першого блоку. Ми переходимо традиційно до другого блоку, до порад лікаря. Ну, ми всі ми знаємо, що у сучасному світі існує безліч методик позбавлення від алкогольної залежності, від народних до лікування в спеціалізованих клініках. Чи можна вилікувати алкоголізм раз і назавжди? Які сучасні науково доведені методи лікування алкогольної залежності існують саме в наші дні? Чим повинен керуватися пацієнт, щоб опинитися в руках, не опинитися, перепрошую, в руках шарлатанів? Про все це в наступному блоці. Не перемикайте.